Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки під час повітряної тривоги. Завдяки нашим знанням про правила поведінки в небезпечних ситуаціях ми можемо відчувати себе захищеними. Адже цими знаннями ми можемо врятувати своє життя. Ми з вами обов'язково дотримуємося правил безпеки. Пам'ятаємо про правила поведінки на дорозі, вимикаємо електроприлади, газ і воду, знайомі з правилами поведінки в небезпечних ситуаціях, не розмовляємо з незнайомцями та багато іншого. Давайте запам'ятаємо, як діяти під час сигналу «Повітряна тривога». Повітряна тривога – сирена – це сповіщення про реальну загрозу небезпеки з повітря. Лунають дуже гучні сигнали, щоб ми з вами почули і відреагували. Як же потрібно діяти, коли ми чуємо сигнал сирени? Головне – уважно дотримуватись вказівок дорослих, зберігати спокій, не панікувати. Якщо сповіщення про тривогу застало тебе під час онлайн-заняття, слухай вказівки вихователя, а потім дорослого, який знаходиться поряд з тобою. Вимикай комп'ютер або ноутбук, заняття буде завершено. Візьми з собою тривожну валізу, в якій буде заздалегідь приготовлені документи, вода, інші речі першої необхідності, телефон, домашніх улюбленців. Швидко йдіть до сховища або лягайте на підлогу біля внутрішньої стіни будинку. Тримайтеся подалі від вікон. Якщо ти відчуваєш тривожність, глибоко вдихай, спробуй спертися спиною на стіну. Це тобі дасть відчуття опори. Розмовляй з дорослими, обіймай іграшку або заплющив очі, відволікайся. Уяви себе в тихому, спокійному місці. Якщо сигнал тривоги застиг тебе посеред вулиці, дотримуйся наступних правил. Необхідно сховатися в тому районі, де ти почув сигнал тривоги. Для цього відправляйся в найближче підготовлене укриття. Якщо ти не встиг сховатися в укриття, скористайся умовами місцевості. Це можуть бути ями, канави, в них треба лягти на землю обличчям вниз. Виходити з укриття можна тільки після сигналу про відбій повітряної тривоги. Запам'ятайте ці правила і будьте уважними і обережними. До нових зустрічей!